О 4 ранці 24 лютого я поїхав до дівчини в Сумську область і попав там в окупацію, тому що місто, в якому я опинився, воно виявилося повністю відрізаним, і я не міг звідти виїхати близько 2 місяців. І коли вже вони їх звідти відбили і вони відійшли, я повернувся в Київ і шукав можливості вступити до Збройних сил України. І потім в якийсь час я побачив в Ютубі відео з КМБ ССО «Азов Київ». Я дуже здивувався, що в них зараз іде набір, і вирішив їм позвонити. Позвонив, записався на селекцію, пройшов її. І так опинився в підрозділі в серпні 22-го року. Отримав я поранення 31 березня. Ми з моїми побратимами були на позиціях. Я намагався займатися обороною цих позицій, приймати тактичне рішення, але в якийсь момент вступив наказ від сержанта батальйону, і ми, не роздумуючи, його прийняли, і, як виявилось, в кінці кінців втратили оцей корисний страх, і я йшов перший, так як я брав на себе оцю відповідальність щось вирішувати і йти першим. Я думав, що я краще справлюсь. Мене починають стріляти з кулемета. От перше поранення прийшло ось сюди. Я впав на землю, вже бачив себе зі сторони, просто бачив своє тіло, як воно тут лежить, і я не можу встати, але я якось хвилини за дві зміг зібратися, встав. Під час цього мені прострілили оба плеча, висок, щелепу, лікоть, і оця пуля попала туди, і там зараз лежить на серці. Потім була евакуація. Після того, як мене загрузили в БМП евакуаційне, я вже втратив свідомість і проснувся в лікарні Мечникова. За 5 днів у Мечникова мене евакуювали потягом до Києва. І вже після того, як я Мене перевезли з реанімації, почистили всі ці плечі. Вже до мене прийшли представники патронатної служби, Ліка і Дзвінка. Майже місяць вже ходжу в рехаб. Я сюди прийшов, і в мене повинна була бути ще операція на лівому плечі, але я досить добре займався, і у мене відновився якийсь непоганий об'єм рухів лівою рукою. Задоволений, я сам намагався займатися цією реабілітацією. Тут мені ще допомагають і роблять це досить професійно.